Депутати Лозівської міської ради вкотре підтримали українських військових. На позачерговій сесії 31 жовтня проголосували за виділення понад 1 мільйона гривень на матеріально-технічне забезпечення Лозівського батальйону територіальної оборони.
Виділення міжбюджетного трансферту на виконання заходів комплексної районної програми територіальної оборони Лозівського району та інших військових підрозділів Збройних сил України на 21-26 рік та передбачити для цих цілей на 24 рік виділення коштів у вигляді субвенцій з бюджету Лозівської міської територіальної громади для районного бюджету Лозівського району на загальну суму 1 мільйон 100 тисяч гривень для забезпечення нагальних потреб військової частини, а саме для матеріально-технічного забезпечення військової частини 1 мільйон гривень по спеціальному фонду та 100 тисяч гривень для ремонту автомобіля по загальному фонду. Прошу підтримати. Дякую.
Наш батальйон територіальної оборони зараз знаходиться на лінії фронту. Скрутна ситуація, в першу чергу, з обладнанням, з технікою і тому подібне. Звернулися за допомогою і для того, щоб до 7 числа не чекати, вирішили сьогодні винести це питання, підготували оперативно на розгляд, щоб оперативно могли ці гроші вже почати використовувати для допомоги нашим захисникам, і в тому числі нашому колезі депутату Олександру Полякову, які захищають в дуже складних умовах рубежі нашої держави.
Також на позачерговій сесії Лозівської міської ради депутати підтримали план перемоги України, представлений президентом.
Як ви знаєте, президент України Володимир Зеленський в Верховній Раді представив план перемоги, який направлений до наших міжнародних партнерів. Наша країна вже третій рік в умовах повномасштабного вторгнення, 11-й рік в стані війни відстоюємо волю і незалежність. Всі ми дійсно, і Збройні сили, і кожне, і цивільне населення, всі чекають вирішення як військовим шляхом даної проблеми, даної біди, так і дипломатичним. І тому міський голова ініціює звернення до відповідних інстанцій, до президента, до Верховної Ради, до обласної адміністрації, до районної військової адміністрації, до районної ради, до Всеукраїнської організації органів місцевого самоврядування Асоціація міст України, звернення щодо підтримки даного плану перемоги, оскільки всі свої сьогодні зусилля, всі думки, всі Сподівання ми спрямовуємо на те, щоб досягнення перемоги і миру на нашій українській землі. Я до слова запрошую Наталію Олексіївну Бахвалову для того, щоб зачитати дане звернення.
Звернення Лозівської міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Україна зараз проходить через надзвичайно складний період своєї історії. Народ згуртований і налаштований рішуче захищати своє право на свободу, власну мову, культуру та державну незалежність. План перемоги, запропонований президентом України Володимиром Зеленським та представлений у Верховній Раді, а також на міжнародних платформах, включаючи США та країни Європи, є комплексною стратегією, спрямованою на перелом у війні, що триває вже майже 11 років. Цей план не лише для України, а для гарантування стабільності у всій Європі та світі. Цей план не тільки план перемоги, а й план виживання, відновлення та подальшого розвитку нашої держави. Для України інтеграція в НАТО є не просто політичним вибором, а гарантією демократії та стабільності. Водночас розвиток оборонних спроможностей є невідворотним. Необхідно як зміцнити позиції на полі бою і звільнити від ворога окуповані території. План також передбачає розгортання на території України сучасних неядерних систем стримування для забезпечення довгострокової безпеки. Енергетичний і продовольчий потенціал України стає ключовим фактором у війні, що підкреслює важливість економічної співпраці з міжнародними партнерами. Інвестиції та спільний захист критично важливих ресурсів будуть стратегічним кроком до перемоги. У післявоєнний час Україна матиме одну з найпотужніших армій у світі зі знанням сучасної зброї та досвідом взаємодії з НАТО. Міжнародна підтримка залишається ключовою умовою успіху цього плану. Україна прагне не лише завершення війни, а й справедливого миру, без територіальних поступок чи замороження конфліктів. Лозівська міська рада підтримує план перемоги та сподівається, що він буде підтриманий не лише народом України, а й міжнародною спільнотою. Віримо в реалізацію плану та нашу спільну перемогу. Лозова – це Україна. Слава Україні!
Як уже сказали, що з одного боку Збройні сили роблять все можливе, але з кожним днем все важче і важче. Ну і дипломатична складова має важливу роль, і от продемонструвати згуртованість українського народу покликана от дане звернення.